Тельці, вітаю! Розклад для вас з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію цього тижня для вас. Ви закохані, у вас або а, гарні партнерські відносини, або а, ви зробили чудовий вибір в особистому житті і будете почуватися а, закоханим цього тижня. Подивимось ситуацію, яка чекатиме на вас цього тижня. <clears throat> Перепрошую. Це може бути лікар, психолог або людина, яка поруч з вами, знаку зодіаку стихії води, душевна, чутлива, людина, яка вміє вислухати, глибока, емоційна, дуже приємна людина. Мабуть, будете взаємодіяти з нею. А що може вам завадити на цьому тижні? Не закривайтеся. Ви закриті, ваші емоції не відновлюються, вони застоялися, і, і ви себе обмежуєте в рухах, в тому, щоб щось бачити, зав'язали собі очі, руки і не хочете рухатись. Зробили загорожу, таку паркан. Подивіться на світ іншими очима, наповнюйтесь позитивом. Подивимося пораду карт для вас. Рухайтесь вперед. У вас відкривається якийсь шанс в фінансовому плані, або, можливо, до вас хтось проявиться з пропозицією. Скористайтеся цим. Хтось може з'явитися з минулого, або будуть думки про минуле, або хтось з'явиться до вас з подарунком. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекрасніше. До нових зустрічей!